Дев'ята літня ядерна школа на Рівненській АЕС набирає обертів. Для її учасників організували різні пізнавальні лекції, презентації та зустрічі з атомниками підприємства. У межах програми заходу відбулося і заняття на тему «Ефективна комунікація та командна взаємодія», яке провела Олена Волощук, провідний психолог відділу розвитку персоналу РаЕС. У доступній і цікавій формі вона розповіла про важливість активного спілкування під час роботи в команді. Студенти та викладачі не лише слухали, а й активно долучалися до обговорення, розігрували ситуації взаємодії в команді та шукали рішення для покращення внутрішньої комунікації. Такий практичний підхід дозволив учасникам краще зрозуміти тему лекції.
Ця лекція допомогла налагодити зв'язки і ефективно комунікувати з іншими учасниками літньої ядерної школи. Для себе я взяла навички ефективної комунікації, які буду впроваджувати в подальшому в майбутній професії.
Заходи в межах літньої ядерної школи продовжили презентаціями наукових робіт учасників проєкту. Кожен із представників десяти закладів вищої освіти, що готують кадри для атомної енергетики, мав змогу розкрити проблематику обраної теми та представити її на конкурсі.
Кожен студент готується, кожен студент хоче представити свою роботу. І, як на мою думку, цінність підвищується роботи студента, тому що саме на таких конкурсах він може показати хороші результати, він може почути фахові запитання, тобто актуальні запитання, які зараз є. І, на мою думку, це важливо.
Презентації охоплювали широкий спектр тем – від проєктування нових реакторних установок до проведення досліджень та математичних розрахунків. Окремі роботи стосувалися питань нових методів оцінки безпеки, діагностики основного і допоміжного обладнання АЕС та автоматизації процесів експлуатації енергоблоків.
Займався аналізом реакторів на швидких нейтронів. На даний момент в Україні таких немає, але це перспективна область для майбутнього ядерної енергетики, присвячена майбутнім реакторам четвертого покоління.
Я на третьому курсі зараз представляла роботу «Сучасний стан і перспективи розвитку ядерного палива для АЕС України». На мою думку, модернізація ядерного палива є досить актуальною на зараз, тому що треба збільшувати паливну кампанію ядерного реактора. І я вважаю, що дана тема є досить актуальною.
Цьогоріч до участі в такому заході були залучені тридцять чотири студенти всіх навчальних курсів, які презентували результати своїх наукових досліджень, технічних розробок та інноваційних концепцій, спрямованих на вдосконалення процесів на атомних електростанціях. Кожен виступ оцінювала компетентна комісія, до складу якої увійшли представники адміністрації РаЕС та структурних підрозділів електростанції.
Роботи, які були представлені, вони дуже потужні.
дуже цікаві. І я так думаю, що багато з них знайдуть саме практичне застосування в нашій енергетичній галузі. І дуже важливо, що це, як цей захід проходив саме на Рівненській атомній електростанції, тому що ми побачили таких молодих спеціалістів, які зможуть не тільки взяти в руки нашу галузь і працювати, але і піднімати нашу науку, тому що це, ну, невід'ємна складова розвитку саме нашої галузі.
Цьогорічна літня ядерна школа на РаЕС вкотре підтвердила, в Україні росте сильне покоління майбутніх атомників, адже молодь вже сьогодні формує енергетичне завтра країни. Людмила Скіпчик, Сергій Гаркавенко, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.